Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Модель із базової жіночої колекції. Годинник має гарний перламутровий циферблат із золотистими накладеними індексами на ньому. На стрілках є люмінесцентне покриття. Справа розміщено вікно з індикацією дати. Логотип традиційно зверху, знизу зазначено калібр. Працює модель завдяки кварцовому механізму 7N32. Точність ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 5 років роботи, що досить довго. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування. Рант має часткове PVD покриття золотистого кольору. Також тут є інкрустація діамантами. Всього тут 18 камінців загальною вагою 63 тисячних карат. Діаметр корпуса 33,6 мм. Товщина складає 8,3. Відстань від вушка до вушка 41 мм. Годинник комплектується сталевим браслетом із трьох ланок з частковим PVD покриттям на центральній полірованій ланці. Усі ланки литі. На застібці з кнопками логотип. Застібка штампована. На задній кришці вказані характеристики. Ціна $600. Посилання на сайт, де можна подивитися цей та інші годинники, залишаю в описі до відео. Також не забувайте, що можна завітати до магазину та приміряти. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей!